Я процитую вам витяг із статті видання Bloomberg щодо цієї всієї історії. Це, без сумніву, доказ того, що Україні не слід допомагати, бо будь-які гроші будуть вкрадені, що вона, попри всі високопарні розмови про демократію, нічим не краща і не відрізняється від свого агресора. Заявка Києва на членство в Європейському Союзі, безумовно, тільки що зробила великий крок назад, йдеться в матеріалі. Що думаєте, чи справді це так?
Дурня, звісно, заявка щодо європейського членства не має до цього ніякого відношення.
Чи
Чи це сильно впливає на довіру? Так, це дуже сильно впливає на довіру, але треба, щоб був вирок суду, тоді можна буде остаточно говорити. Поки що навіть беремо справу самого Чернишова. Звинувачення були озвучені давно, вироку немає. Це саме в цій ситуації, але тим не менше допомога там Україні продовжувалася. Відносно того, що Україна така сама, як Росія, безвідповідальна заявка. І в подібних виданнях так само друкуються замовні матеріали. Питання тільки ціни насправді. Ми зустрічалися з подібними явищами і в американських виданнях, і в британських виданнях, тому я би не сильно за це хвилювався, що тільки ця думка є важлива для іноземців. І нам однозначно треба буде всім тим, хто має відношення до міжнародної дипломатії, пояснювати, чому саме це могло статися і що ми можемо зробити, щоб це не повторювалося. Проте все ж таки я спробую висловити надію, що президент в цій ситуації зможе максимально жорстко поступити по відношенню з тими, хто міг впливати на подібні рішення.
цікаво, знаєте, що Росія, коли з'явилася ця справа буквально в перші дні, почала у своїх пропагандистських програмах використовувати і всіляко обсмоктувати цей скандал, так? А коли вже стало питання про те, що, ймовірно, фігуранти справи причетні до якихось там російських високопосадовців, і колишніх українських, які стали російськими, я зараз маю на увазі пана Деркача, який там зараз є сенатором Російської Федерації, то вони якось так підзатихли, так, роти трошки так позакривали. Чи гадаєте, це якимось чином в пропагандистських цілях у подальшому може використовувати Російська Федерація? Бо про Європу ми поговорили.
Абсолютно, я щодня спостерігаю це. Я це щодня бачу по моніторингу соціальних мереж, по тематикам, які близькі до мене, чи до мого прізвища, чи до енергетики, чи до міжнародки. І практично щодня публікується від 10 до 50 якихось посилань в різних відомих і не дуже відомих російських виданнях і українських виданнях, які працюють, чесно кажучи, проти української держави.
Угу.
Це помітно, але це не є якісь відомі дуже сильні видання, але вони постійно розміщають статті, які фактично Погіршують ситуацію відносно репутації. Часто це не завжди відповідає дійсності, але вони використовують подібні факти, як обсмоктувати. Тут вже їм вигадувати нічого не треба, це ніякий там не фейк, не діпфейк, це чиста правда, яку тепер тільки просто смакувати можна.